Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Про введення у храм Пресвятої Богородиці ми не можемо прочитати в Євангелії. Ці події дійшли до нас через святе предання, а також через апокрифічний текст, відомий під назвою «Протоєвангеліє Якова». В принципі, ця назва в корні невірна, бо через деякі текстологічні нюанси вченими доведено, що брат Ісуса, якому приписують цю книгу, не міг бути автором, а самий текст цього протоєвангелія написаний приблизно у сто шістдесятих роках, тобто наприкінці другого століття. Коли було встановлене святкування цієї події, нам достеменно невідомо. Але вже у першому сторіччі на зорі християнства єпископ Антиохії Єводій згадує про цей день. Пізніше епізодично про цю подію згадують такі великі світила нашої церкви, як Блаженний Єронім та Григорій Ніський у четвертому сторіччі. Але широке розповсюдження це свято отримало і закріпилося вже у дев'ятому столітті. Саме у дев'ятому столітті Георгій Нікомедійський, якого сміливо можна назвати найбільшим піснеписцем Богородиці, написав святковий канон до Введення, який настільки полюбився церковній спільноті, що його встановили уставом мало не постійною уставною одиницею. Цей канон всі ми чули і чуємо. Він співається мало не щонеділі на Всенічній «Відкрию уста мої». Я не хочу бути капітаном очевидність, я не хочу вам у мільйонний раз переказувати події тих часів. Я хочу зупинитися на основах цього святкового канону Богородиці. Тож я все ж відкрию уста свої і сподіваюся, що Господь наповнить їх духом, щоб у цих словах оспівати Царицю Матір. З натхненням, з близькосхідним пафосом ми можемо прохати сміливо разом із Георгієм Нікомедійським, щоб дитинча Марія, живоносне і достатнє джерело, духовно укріпила нас і сподобала вінців слави. Браті і сестри, оце так дерзновення, не пригнічення, не биття головою об цю підлогу, а ревне сподівання у вінцях слави. Дерзновенням і ревністю пронизаний цей день, цей святковий день, бо все вжахнулося при дерзновенному входженні Діви до святого святих. І не тільки дерзновенням і ревністю, а й батьківськими радощами Йоакима та Анни. Цю радість автор зашифровує у Ірмос, у початковий піснеспів шостої пісні канону. Автор каже нам, звершуючи це свято, богомудрі, заплещімо руками. Нас з вами високо найменували богомудрими, і це через те, що ми тут зібралися молитовно допомогти дитиночці Марії піднятися по п'ятнадцяти щаблях Єрусалимського храму. І це хіба нам не комплімент? Ці п'ятнадцять щаблів – це лише початок земного подвигу Марії. Автор канону далі загострює свою увагу на розмові Архангела Гавриїла з дівою. «Слухай, чиста, будь готова до прийняття Бога». І я дуже хочу, щоб ці слова Архангела також ми спровокували і на нас самих. А чи ми готові до прийняття Бога? Бо Він ось но поруч, Він вже близько, вже Діва Марія в курсі того, що вона має зробити для нас. А ми, чи зможемо ми гідно прийняти того невмістимого, який через свою матір обов'язково буде жити з нами? Отже, богомудрі, Георгій Нікомедійський завершує святковий канон закликом нас не замовкати. Він порівнює наші хвали до Богородиці із ангельським співом. Ну, мабуть, жоден із піснетворців так не осипав всіх нас компліментами у своїх творах. Тому давайте спробуємо бути гідними цих піднесених близькосхідних компліментів. Бо після таких піднесених слів на нашу адресу, ой, як не хочеться розчарувати автора канону до Богородиці. Амінь, богомудрі.